триста років — тридцять кроків. Такий проєкт реалізовує міська літературна спілка «Поділля» до ювілею Григорія Сковороди, який відзначаємо третього грудня. Більше про проєкт та важливість постаті Григорія Сковороди не лише для українців, але й для світу говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Вітаю! Гостя нашої студії – журналістка, натхненниця проєкту Ніна Качеровська. Пані Ніно, вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Тож, пані Ніно, проєкт має таку промовисту назву «300 років, тридцять кроків». Впевнена, що в цих цифрах, числах є якийсь символізм і про які саме кроки йдеться.
Дякую. Я насамперед хотіла би порадіти з усім нашим народом з того приводу, що повернулося ще п'ятдесят наших синів на рідну землю, які, напевно, більше всіх знають ціну свободи. Адже в Сковороди у вірші «Де Лібертате» стоїть запитання, що є свобода. Тому от з такою радістю і завітала до вас. Щодо проєкту, він був задуманий, можна сказати, і випадково, і не випадково, бо ще в дві тисячі чотирнадцятому році планувалося мною такий проєкт зробити щодо двохсотліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, але оскільки ті події, про які ми знаємо, не дали цього зробити, то ніби всупереч, в піку отому всьому я задумала, не вдалося мені тоді, я обов'язково це зроблю до трьохсотліття. І е, дякувати Богу, начебто і все вдалося. Ну, чому тридцять кроків? Це не тільки так воно римується, чи, як би мовити, щоб гарно звучало. Число тридцять, на мій погляд, сакральне і для самого Сковороди, тому що в нього і тридцять байок в баснях харківських, і тридцять поезій у збірці «Сад божественних пісень», ну і тридцять три і нуль, там нумерологи знають якусь красиву там вічність, і любов, і продовження і ідей, і все решта. Тому от так було задумано.
А яку мету перед собою поставили, починаючи цей проєкт?
Я вам дуже вдячна за це запитання. Мета була дуже гарна. Мало того, що мені хотілося б розповісти про Сковороду те, що я знаю, а ви знаєте, педагоги і журналісти мають таку хворобу, так би мовити. Все, що вони знають, вони хочуть з цим поділитися. Тому і мені дуже хотілося поділитися своїми знаннями, які набувалися протягом багатьох років.
По-перше. По-друге, я дуже люблю наше місто, люблю хмельничан. Мені хотілося в цьому е, проєкті долучити тих, кого я так люблю, до цього проєкту. Це і педагоги, і працівники бібліотек, і психологи, і культурно-освітні діячі. Е, і, звичайно, показати е, красиві місця нашого міста і краю.
Власне, дійсно, вже ці кроки майже всі можна переглянути на Ютубі, і я кілька подивилася і помітила, що ви дійсно дуже різних людей долучаєте. Це і школярі, і студенти, і відомі люди в Хмельницькому. Розкажіть більш детально, кого долучили до співпраці і чому на, саме на них зупинились?
Так, от для Сковороди не було статусних людей і, так би мовити, другосортних. Він, якщо любив людину, то любив, якщо зневажав її, то зневажав. Я е, запримітила, що мій проект відсіював тих людей, які не мали такої позитивної аури, як би мені хотілося для цього проекту. І разом з тим тягнулися ті люди, які так само, як я, люблять одне одного, люблять зробити щось комусь добре, люблять свою професію. Тому в мене, як ви запримітили, і маленькі дітки, це дякуючи Ользі Володимирівні Курняк із сімнадцятого ліцею, третій І клас, розучив байки і навіть там виготовив реквізити для своїх сценок. І, і така заслужена, наприклад, людина, такі заслужені люди, як е, смотритель, е, народний артист України, чи, наприклад, е, доцент, е, доценти, вчені із нашого міста, із Слов'янська Володимир Федорович Півень, е, у двадцять дев'ятому кроці записаний. Е, це і е, викладачі, наприклад, Людмила Миколаївна Багас із політехніку, із Хмельницького політехнічного фахового коледжу Львівська політехніка, підготувала дуже гарних дітей, з якими я залюбки працювала. Ми з ними розглянули досить важкі питання, тобто філософія серця, кордоцентризму і внутрішній світ людини. Далі студенти з МАУПу допомогли мені афоризмами поділитися із тими, хто любить влучне слово. Ну, тобто, надзвичайно такий широкий спектр. Дуже вдячна я бібліотеці для юнацтва, які підтримували і надавали місце для локації, і працювала зі мною Діана Миколаївна Матвєєва. Надзвичайно цікаві ідеї давала Тамара Миколаївна Танчук, яка підтримувала всеціло, всебічно. Ну, я навіть боюся когось, всіх не назву, і дуже перепрошую, що не можу цього зробити, тому що кожному, зокрема, дуже-дуже вдячна. Це і психологиня Олена Анатоліївна Процюк, це і викладачі з нашого гуманітар... з нашої гуманітарно-педагогічної академії. Ну, я дуже перед ними заздалегідь вибачаюся, що не можу всіх згадати. Дуже багато добрих порад дала мені Любов Петрівна Хлистун із музич... музичного коледжу. Надзвичайно вдячна всім цим людям, тому що вони постійно, працюючи зі мною, давали мені якісь дуже гарні ідеї.
Угу. Е, можемо говорити, що долучаючи до е, цього проєкту молодь, ви таким чином і популяризуєте Сковороду серед підростаючого покоління, серед студентів і, можливо, відкриваєте для них новий погляд на його творчість і на його життя.
Так, звичайно, тому, та не тільки для них, а й для себе, тому що працювати з молоддю дуже цікаво.
Угу.
Коли я запросила е, Івана Чорного і Олега Шевчука прочитати листи Сковороди, е, вони настільки це душевно зробили, що я потім подумала ще, ще до якогось кроку їх залучати. Потім Олег читав вірш «Де Лібертате» біля пам'ятника Шевченка для кроку нашого, який називався «Що є свобода», де ми пробіглися від катерининських часів до сьогодення. Ну, я навіть не знаю, я, я настільки хвилююся, що хтось образиться, що я його не згадала, що я ще раз і ще раз дякую абсолютно всім, хто був залучений до цього проєкту.
Давайте ще більш детально поговоримо про те, які теми ви піднімаєте у випусках, тому що постать Сковороди, ну, дійсно дуже багатогранна. Він там і поет, так, і філософ, і навіть композитор. От про які теми говор- говорили?
Дякую. Знаєте, ми розпочали, спочатку було в нас два кроки життєпис, де ми знімали в музеї бібліотеці Сковороди. І я там розповіла дуже так поспіхом, тому що таке величезне життя і таке цікаве вмістити в тридцять хвилин дуже важко. Другий крок був присвячений мандрам.
Сковороди, і, і тут же запис був на березі Південного Бугу. Знову ж таки, яких цікавих людей він зустрічав, як міг спілкуватися, як жив під відкритим небом в цьому космічному диві, так? Ось, а третій крок був присвячений Сковорода і Біблія. І тут мені долею чи Богом була подарована зустріч із настоятелем катедрального храму Різдва Пресвятої Богородиці, отцем Іваном Данькевичем, який це є людина великої душі. Він і директор
Карітасу. Благодійного фонду Карітас, так.
Карітас, так, благодійного фонду, дякую, Карітас, він і декан Української греко-католицької церкви. Це людина, яка дуже досконало бачить душу людську, наскільки він відчув і сказав головне про Сковороду, я надзвичайно йому вдячна. Далі були кроки, присвячені і філософії Сковороди, і, як ви вже сказали, діткам, які своїми очима показали нам. Тобто Сковорода, так, байкар, байкарська творчість.
По- поетичну творчість, так? Байкар, байкарство, так. Угу.
Для нього не існує, вірніше, Сковорода не є для, ні для кого закритий. Його розуміє і філософ, його розуміє пересічна людина, його розуміє і маленька дитина. Ми і говорили про Сковороду в музиці, ми й говорили про просвітницьку діяльність Сковороди, ми говорили і про його педагогічні погляди. Ну, мені здається, мені здавалося, що я все, що могла, чи що планувала, здавалося, охопила. Але коли я дійшла до двадцять дев'ятої сходинки, я була вражена, як багато я не встигла розповісти.
Угу.
І мені настільки було гірко від цього, але разом з тим я заспокоїлась, тому що Сковорода багато чого мене навчив. Він навчив мене, як розуміти людей, як відбирати людей, свої друзі. Він дуже прискіпливо це робив. Якщо він навіть спілкувався з тими людьми, яких він засуджував, то, як писав його учень Михайло Ковалинський, тільки з цією метою, щоб е, примусити їх задуматися над своїми вчинками чи над своїми якимись негативними ділами.
Як ви думаєте, чи зараз достатньо вивченню постаті Григорія Сковороди присвячується і в школі, і в університетах, і чи ми розуміємо велич цієї постаті?
Е, я думаю, що недостатньо. Ну, уявіть собі, е, наскільки я пам'ятаю, у школі вивчають всякому місту звичай і права, е, байку «Бджола і шершень» і «Де лібертате».
Угу.
Оце все. Як правило, е, учителі не люблять Сковороду, тому що він писав е, цер-, е, не церковною, а, е, книжною мовою, яка є важкою для сприйняття. Але ж зараз перекладено все українською мовою, можна придумати це. Е, я вважаю, що недостатньо. І, і до вашого питання, е, скажу, що якщо в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Дмитро Чижевський, дуже велика постать, сказав, що написано чи двісті, чи триста п'ятдесят праць про Сковороду, де він показаний зовсім іншому ракурсі, зовсім інші думки, то на сьогодні ми маємо більше п'яти тисяч. Е, е, причому це, е, якщо за алфавітом йти, то це, е, скажімо, і Австралія, і Австрія, і Англія, і Бразилія, і Іспанія, Італія, Канада, Молдова, Німеччина, Польща, Румунія, Сербія, Словаччина, США, е, Франція.
Тобто весь, весь світ.
Так, так, весь світ розуміє, що це велична постать. Але наскільки ми прекрасний народ, неповторний, і війна це показала, настільки ми маємо от щось таке не дуже позитивне. Тобто ми не вміємо інколи цінувати своє.
Угу. Тобто досліджувати, досліджувати, і ваш проєкт у тому числі буде в поміч. Чи вже готові всі кроки і де можуть глядачі їх побачити?
Дякую. Е, так, ну як завжди, спочатку Фейсбук, потім, е, буде і в Ютубі. Сподіваюся, що, можливо, буде і на каналі Культури нашої, так? Е, але навіть та, е, чесно вам зізнаюся, пані Тетяно, що не можу я похвалити, що мене тисячі людей переглядали. Я, правда, за цим не стежила, але мої однокурсниці Західної України, е, весь час телефонували і казали, ми обурюємося, що мало переглядів. Але я тим тішуся. Е, я вже писала комусь в коментарі, якщо викладач, а я сорок років пропрацювала викладачем, заходить у клас і бачить одну пару очей, які тебе чують, які хочуть тебе чути, ти на всі сто відсотків викладаєшся для неї, для тієї дитинки, так, чи для того студента. А ті вже хочуть, не хочуть, але тебе почують.
Угу.
Тобто вихід все одно завжди є.
Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення хочу запитати, чи є слова Сковороди, якими ви надихаєтесь і керуєтесь в своєму житті?
Е, не тільки слова, а його філософія. Е, в нього, е, його називають філософом любові і філософом свободи. Оце те, що мене надихає на життя.
І на працю.
Я вам щиро дякую і, можливо, можливо, проект все-таки набере обертів і буде мати продовження.
Я дуже сподіваюся, я вам дякую за те, що запросили. На все добре.
Дякуємо. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Долучайтеся, переглядайте проєкт, дізнавайтеся більше про Григорія Сковороду, цінуйте те, що маємо. Дякую за увагу і до зустрічі.